Чи можна масажувати рубці? Так, звичайно, можна. Все залежить від стадії рубця і, знову ж, терапевтичної задачі. Якщо це свіжі рубці до 6 місяців 1 року, то наша основна ціль – покращити кровообіг, зменшити утворення фіброзних тканин, зменшити залучення в фасціальний цей натяг, рубцювання і адгезію здорових тканин. Ну і, звичайно, головне ще питання, де знаходиться рубець. Звичайно, якщо у вас рубець знаходиться на передній частині шиї, якщо у вас рубець знаходиться на прямих м'язах живота, там в пахових складках, то, звичайно, використання перкусора різко обмежене. Ще на животі ми можемо робити через складочку деякими насадками, а, наприклад, на передній частині шиї не рекомендовано взагалі використовувати, на обличчі не рекомендовано взагалі використовувати, на пахових складках взагалі не рекомендовано використовувати, там на геніталіях не рекомендовано використовувати. Тобто є певні обмеження. Але на всіх інших частинах тіла без проблем можна використовувати. Якщо це ранній рубець, використовуйте ішемічну компресію, пропрацьовуйте тканини, які знаходяться поруч. Далі ви можете дренажною насадочкою робити вже і не тільки по оточуючим тканинам, по самому рубцю. Ми можемо робити складочку і складочку або фасціально пропрацьовувати сам рубець, і можемо ще й в складочку пропрацьовувати рубець. Єдина рекомендація: робите поступово, робите спочатку от просто пропрацювали оточуючі тканини, потім наступний раз декілька разів з оточуючими тканинами, потім долучаємо насадочку, вже можемо працювати з оточуючими тканинами, дренажиком і безпосередньо з рубцем, і потім там на четвертій, п'ятій, шостій процедурі можемо долучати фасціальну насадочку. Тобто не спішіть, у вас є час, і ви можете нетравматично відновити рубець. На нових рубцях, на свіжих, у вас може через певний час з'явитись почервоніння, навіть може така бордовий колір появитися, вроді так трошки синіть, набрякнути і може навіть поболювати. Це не критично, це у вас утворюються колатералі нервові закінчення, іноді це лякає пацієнтів, але насправді це не смертельно. Крім випадків, коли ви зробили там гематоми, травму тканин, то, звичайно, некоректна робота перкусійним масажером. А коли це сам рубець міняє колір, це не страшно, це нормально, це навіть добре, бо це говорить, що у нас з'єднана тканина заміняється більш, ну, збагачується, скажімо так, нормальними структурами. Бо зазвичай в них або відсутні, або взагалі бідні вони на капіляри, нервові закінчення, на волосяні фолікули, сальні залози і так далі. Звичайно, ми не працюємо по рубцю, якщо там ще він не зажив, якщо не зняли ще шви, або зняли шви, але він ще не зажив. Тобто Поступово, поступово, але бажано цей період до 6 до 12 місяців максимально його пропрацювати, щоб він не створив нам фасціальний больовий синдром в подальшому, тому що рубці — це просто біч сучасності, особливо ці старі рубці, некоректно зшиті, які зшивалися не послойно, а через всі тканини напряму, вони прямо руйнують опорно-руховий апарат. Якщо це старий, отакий старий фіброзний рубець, не будьте в ілюзії, що ви його точно однозначно пропрацюєте. Тут ваша задача більше розпрацювати оточуючі тканини, щоб максимально зменшити фасціальний натяг. Тут більше підійдуть нам оці дві насадочки. Ну, теоретично ви можете використати і ще ось цю насадочку. Спочатку, перві дні працюємо безпосередньо насадочка для ішемічної компресії і для того, щоб у нас розрихли тканини, тому що в результаті ішемічної компресії, ну, на мінімальному рівні для такого перкусора, але все ж таки буде утворюватись кавітація, і це буде розрихляти, тобто ці спайкові процеси зменшувати. Далі ми можемо ще більше зменшити спайкові процеси безпосередньо фасціальною насадочкою. І далі кулькою ми можемо зробити максимальний рух тканин і рідин, і таким чином відновити. Тільки на кульку ми ставимо високу швидкість, там 20-30 одиниць, і таким чином працювати саме цією кулечкою. Це вже на останньому етапі.